Всім доброго дня! Привіт-привіт, наші любі мандрівники!
Добрий день!
Доброго дня!
Добрий день.
Добрий день.
Так, ви зібралися в подорож? Готові трішки помандрувати? Давайте.
Чемодани взяли?
Готові.
Готові! Супер! Якщо готові, то дуже добре, тому що мені дуже сподобалась попередня мандрівка, в мене навіть така залишилось приємне відчуття. А от куди ми зараз з вами помандруємо, треба запитати пані Дар'ю. Пані Дар'я, а ну розкажіть, куди вас сьогодні ми помандруємо з вами?
Добре.
Так, добрий всім день. Навіть сьогодні я кажу вам не добрий день, а конічива.
Японію.
Де такі, в якій країні вітаються як конічива?
Чого? В Японії. У Японії.
О, бачу, десь там підказочки <laughs> від батьків. Так, в Японії вітаються як конічива. Давайте разом один з одним привітаємося як справжні японці. 3, 4. Вімкнули мікрофони. Почекайте одну секунду, всі вмикають мікрофони.
Кончо.
Стоп, разом, разом. І так, 3, 4.
Конічива.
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 О, справжні японці. Супер. Так, але за традицією, перед тим, як розпочати нову тему, ми маємо трішки згадати попередню. А на тому році ми говорили про яку країну? Кажи, Мія.
Китай.
Про Китай. Так, ну подивлюся, що ви там запам'ятали про Китай. 2 секунди. Так, роблю нам на весь екран. Так, і так, перший тест. Ось цей у нас буде. Каріна Колісніченко, зачитай нам його, будь ласка, вмикай мікрофон.
Столиця Китаю. Пекін.
Так, Пекін. Я думала, ти вже.
Шанхай, Київ.
Так. Яка ж столиця у нас Китаю була?
Пекін.
Пекін, добре, чудово. Так. Наступний другий тест у нас. Яка відома споруда є у Китаї? Бачу, ручку тягне вже Домініка. Будь ласка.
Яка відома споруда в Китаї? Великий китайський мур, Австралійський мур, Індійський мур. Великий китайський мур.
Так, і він намальований, відповідно, позаду, да? Чудово. Так. Далі, наступний тест. Який прилад було винайдено в Китаї? Той, хто знає, підіймає руку. Уже Сандра підняв руку. Привіт.
Добрий день. Я думаю, що винайшли там компас.
Абсолютно вірно, молодець. Компас винайшли у Китаї. Хто не знав, запам'ятайте це. Так. І на тому році <clears throat> ми говорили, що одним з головних свят у Китаї є святкування, звісно, Нового року. А питання, скільки ж днів вони святкують це свято? Артем, ти в курсі? А ну тоді відповідай.
15 днів.
Абсолютно вірно, 15 днів святкують Новий рік у Китаї. Уявляєте собі 15 днів, такі довгі святкування. Так, далі. Найважливіша тварина, символ для китайців є Катя.
Я Ліза, просто в мене мама Катя.
А, Ліза, добре. Ага.
Дракон.
Дракон, абсолютно вірно. Так. І тварина, уважно тут, символ Китая, яка існує насправді. Так, хочу почути, кого ще не чула. Тимур, давай.
Панда?
Панда, абсолютно вірно. От, я таке вам ще розумне слово скажу. Панда, я, мабуть, на тому році розказувала, це ендемік Китаю. Ендемік – це та тварина, може бути і рослина, яка живе або росте виключно на певній території. Тобто панд у світі більше ніде ви не зустрінете, як тільки у Китаї. Зрозуміло? От. Так, наприклад, в Австралії, тільки в Австралії живуть кенгуру, наприклад, більше ніде на світі немає. Але про Австралію ми будемо говорити далі на наступних уроках. Молодці, всі тестові завдання вирішили вірно, ви великі розумнички. Сьогодні ми з вами поговоримо про країну, яка називається Японія. Ми це вже з'ясували з вами. Так, хочу... Чому вже руки підняті? Я не розумію, я ж нічого не питала. Швиденько всі опустили руки.
Чого у всіх підняті руки? Ні жодного питання не було. Що таке? Я розумію, що так всім подобається цей урок, ви, мабуть, більше мене вже всі знаєте, бо завжди всі хочуть щось розказати. Тому так, невеличке опитування. Мені цікаво, що ви вже знаєте про Японію, які, можливо, традиції чули, звичаї. А на підставі цього я буду вам розказувати на наступну тему. Так, тільки, будь ласка, чіткі факти. От я, наприклад, знаю там про Китай, що національний у них одяг, наприклад, такий-то. Чітко, добре? Щоб не затягувати наш урок. Добре. Вероніка, перший факт від тебе про Японію, який ти знаєш?
Що там було красне небо.
Червоне небо. Ага, добре, сьогодні з'ясуємо чому. Каріна, а ти який факт знаєш?
Що в Японії, як і у Китаї, є пагоди.
А що є?
Пагоди, такі споруди.
Ага, пагоди, так, я почула. Добре, правильно, сьогодні про них поговоримо. Михайло?
Я хотів запитати.
Так, питання давай після, добре, пізніше трішки. Запиши поки питання, не забудь про нього.
До речі, питання ви можете писати нам в чат для того, щоб ми не відволікалися на запитання ваші.
Так, Маша.
Пишіть в чат, ми обов'язково їх розглянемо.
Так, я буду їх бачити і буду швиденько в рамках уроку відповідати. Ліза, який ти факт знаєш?
Ну, я знаю, що японці, як і китайці, у них такі вузенькі оченята, і вони низенькі всі. Це може бути і дорослий, і маленький.
Так. Низького зросту і мають вузькі очі, бо це монголоїдна раса, вся монголоїдна раса має вузькі очі. І так трапилось через пристосування людей до умов, в яких вони живуть. Через це. Так, Ніколь. Мікрофон, Ніколь.
Там ходят в кимоно.
Є національний одяг кімоно. Я спеціально замовкла, думаю, знаєте ви чи ні, який національний одяг? Супер. Так, Аліна.
Я знаю, що в Японії і в Китаї дуже часто їдять суші і роли.
Так, і тут я трішки тебе виправлю. Чому? Тому що саме суші і роли придумали у Японії. От, і ми багато думаємо, що з Китаю воно прийшло. Ні, суші прийшли із Японії. Там от перше це роблять, і це, ну, як одна з національних їж така. Так, Ого, скільки ви фактів знаєте? Я прям в шоці. Так можна весь урок ви розкажете за мене. Сузанна, будь ласка. О, що це я бачу? Мені здається, це один із... Ану, показано. Це що?
В Китаї, в Японії перша ядерна бомба приземлилася. А? І ще там зробила аніме. Це покемони.
Так, аніме, правильно. У вас є навіть заняття з малювання про аніме, так? І дійсно в Японії придумали мультфільми, які полюбляють дійсно діти сучасні, це аніме. Також про ядерну бомбу, на жаль, дійсно, під час, да, вже завершення Другої світової війни на Японію кинули атомну бомбу, і це була велика трагедія, бо велика кількість людей загинула, на жаль. Я бачу, Артем теж написав, що Японія – країна восходящого сонця, так? Чому так? Хто може пояснити? Пояснити, чому... Ага, Домініка, давай, поясни, будь ласка.
Тому що вона знаходиться на сході.
Так, на сході, а зі сходу встає сонце, правильно? Чому сторону світу взагалі схід назвали? Схід, тому що сходить сонце, запам'ятайте. А сторона світу захід, тому що сонце там заходить. Так от, Японія завжди перша, одна із перших країн світу, яка зустрічає кожен раз сонечко. Відповідно, зустрічає одна з найперших Новий рік. Так, чудово. Єгор, який ти факт знаєш?
Что иногда в Японии и Китае едят засушенных тараканов.
Це дійсно так, є досить багато специфічної їжі, вони полюбляють таку. Карина, а ти що скажеш? Ой, Катерина, вибач.
Що в Японії вместо зеленого синій світофор. Все діло в мові із-за того, що мова така, що і синій, і зелений одним словом.
Так, а скажіть, будь ласка, це в мене трішки інтернет підвис чи у Каті?
Ні, здається, і в Каті, і у вас був нормальний інтернет.
Ага, а то я
Ви у мене не підвисали. <laughs> Це було добре.
не дочула факт про світло. Можна ще раз повторити?
Так, світло світлофора у них синє замість зеленого, наскільки Катя сказала, тому що це специфіка мови.
Так, ух ти, оце такий цікавий факт, до речі, про світлофор я не чула. Ось так, дуже дякую за такий цікавий факт. Будь ласка, збережіть всі свої думки про Японію, свої цікаві факти, пам'ятайте їх. Я трішечки зараз вам покажу і розкажу, щоб ви розуміли, про яку країну йде мова, а далі я дослухаю всі ваші факти. І так, уже неодноразово всі сказали, що країна – це Японія, да, там зустрічає сонце. От, найголовніше, що ви маєте знати, насправді Японія дуже маленька країна. Тобто, якщо ми говорили про Китай, вона велика за площею, а Японія дуже маленька. Це всього-навсього 4 великих острови. Але, що цікаво, має понад 4000 маленьких островів. Ці маленькі острови настільки малесенькі, ну, крихітні, що там навіть ніхто не живе. Вони мають вулканічне походження, тобто, коли було виверження вулкану, вони згасли і утворився такі маленькі острівці. Там життя взагалі, ну, неможливе. А люди живуть в Японії на 4 островах. Острів Хоккайдо, найбільший острів – це Хонсю, також острів Сікоку і Кюсю. Ось 4 таких острови. Омиваються вони повністю всі Тихим океаном, Японським морем, от, і мають вихід до Жовтого моря і Східно-Китайського моря. От. Насправді, якщо ми наразі так всі кажуть, Японія, Японія, така розвинута країна. Раніше головним фактором на розвиток країни була велика територія, наявність великої кількості природних ресурсів. Що таке природні ресурси? Це якщо є нафта, газ, там, корисні копалини, да, там, золото. І тоді країна була заможна, розвинута. А от що ж трапилось з Японією? Японія насправді, бачите, вона маленька, тобто немає жодних ресурсів, там дуже мало покладів різних корисних копалин. Вона острівна, віддалена від усіх інших країн світу, знаходиться серед Тихого океану. І а яким же чином вона стала така прогресивна? От сьогодні ми з вами з'ясуємо. Давайте подивимося, ось так виглядає прапор та герб Японії. Прапор дуже легко запам'ятати. На білому тлі червона велика така крапка.
От. Ну, країна, що сходить сонце, ми про це вже поговорили, що Японія перша її зустрічає. Столицею Японії є місто Токіо. Воно – це величезний сучасний мегаполіс. Так само, як і в Китаї, в свій час в Японії було перенаселення населення. Дуже велика кількість була. Наразі, от через те, що Японія стала розвиватися, кількість населення стала зменшуватися, бо збільшився рівень медицини, люди стали більш освічені. І тому проблему, як кажуть, демографічною, тобто це вдалося урегулювати, да? Тобто ці збільшення населення, от, і зараз воно оптимальне для такої невеличкої країни. Тому тут так само, як і в Китаї, будували дуже багато високих будинків, так, через те, щоб було де людям жити. Тобто Токіо – величезний сучасний мегаполіс. Але архітектура Японії є теж дуже цікавою. Оці будиночки, да, сказали, як і в Китаї вони є, але ще головна рослина Японії є яке дерево? От на картинці воно дуже часто зображується. Хто знає дерево таке, яке зростає саме в Японії. І коли це дерево квітне, всі приїжджають подивитися на нього. Михайло Климець, будь ласка, дайте відповідь.
Це сакура.
Сакура, абсолютно вірно. Вона буває рожева, більш червоненька. От. І такі ще цікаві факти про Японію. Да? Я думаю, тих, що ви якраз не знали. Токіо вважається найдорожчим містом в світі. Тобто для життя, щоб прожити, треба дуже там багато грошей, не все так дешево купити. Тобто Токіо навіть обійшов Лондон, бо, якщо знаєте, Лондон теж досить дорогий. А другий факт, те, що я вам хотіла сказати. 70% площі усієї Японії займають гори. Це через те, що Японія знаходиться на стиці літосферних плит і повністю острова є вулканічні. І дійсно в Японії можна селитися виключно тільки на узбережжі, бо всередині острова це просто гори йдуть, високі гори. От. І, відповідно, життя просто там неможливо. І не дивлячись на те, що жити майже ніде, тільки на узбережжі, віддалено від всього, вона така сучасна, така розвинута країна. Про острови я вам вже розказала.
А цікавий факт, бачите, дуже популярною їжею в Японії є сире м'ясо коня. Тобто вони м'ясо не готують, а споживають сирим. Ну, ось таке вони люблять. Так само, як ви казали і про сухих черв'ячків, там тарганів і так далі. Суші раніше були вуличною їжею в Японії. Тобто це не був жодний делікатес. Це була звичайна проста їжа на кожен день. Чому? Рису повно, бо він там гарні умови для його зростання, і риби повно, ви ж побачили, це острови, там постійно тільки займаються виловом риби. І тому накрутити таких суші з рибою, роли зробити, було дуже легко. А для нас суші, да, для багатьох. А хто любить суші? Підніміть руки, я хоч подивлюся. Ого, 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 ого! Тут всі полюбляють суші. І я люблю, і я люблю. <laughs> Мія, а ти любиш чи ні? Ні, не любиш. Так, бачу руки, бачу, хто любить. Так, справжні тут, мабуть, японці живуть, бачите, як. От, а для них це була звичайна їжа. Мабуть, це не, що для нас поїсти картоплю. От, дивіться, також за Конституцією у Японії немає і не може бути армії. Тобто власна армія в Японії відсутня. От. Також в Японії найтриваліший рівень життя, найдовший, найвищий рівень тривалості життя. Тобто найбільше долгожителей, так, живе саме у Японії. Середня тривалість життя людини 83 роки. Тобто всі люди в середньому доживають до 83 років. А ще буває, що і довше, до 90 і до 100. Для японців це нормальне явище. От. Окрім цього, вчені займалися цим питанням. А чому ж в Японії люди так довго живуть? І з'ясували, що дійсно все залежить від продуктів харчування. Тобто вони споживають більше риби, а риба містить дуже багато поживних речовин, тому це перший факт. По-друге, звісно, кліматичні умови, тобто саме місце, ареал, де вони живуть, це гірська місцевість, вони дихають багато свіжого повітря, це теж все позитивно впливає. От. Ну і в Японії курсують одні з найбільш пунктуальних поїздів у світі. Пунктуальних – це означає, що вони взагалі майже не запізнюються. І, окрім цього, ще японці є однією з найтрудолюбивіших націй у світі. Тобто японці працюють дуже-дуже багато. І саме завдяки того, що вони працюють занадто багато, так вийшло, що Країна стала дуже активно розвиватися. От, оскільки немає куди немає корисних копалин і так далі, треба було якось розвиватися. І японці стали вкладати гроші в інвестиції і запрошувати до країни, да, інвесторів. Таким чином вони змогли підняти свою економіку і розвинути надсучасну державу, побудувати, зараз славиться Японія своєю технікою, машинами, роботами. І це все вони змогли зробити завдяки своїй інтелектуальній праці. Ось така красива країна Японія. Побачили, да, краса, яка в Японії. Дивіться, усюди гори, вулкани, квітне сакура і національні будинки. Так, оце така коротенький опис Японії. Сподіваюся, ви запам'ятали прям усі ці цікаві факти. Ну, тепер у нас є ще 5 хвилинок. <laughs> І я бачу вже ваш чат трішечки. І я знаю, бачу, будь ласка, тепер всі опустіть руки. І я хочу спитати, якщо у вас є ще якісь факти, які я не назвала, а ви хочете ними поділитися, тоді ми підіймаємо ручку. Все одно рук не поменшило, слава Богу, хоч 8. Так, факт, я включила мікрофон, не підписаний, дівчинка вчора.
Точка.
Ага, точка. <laughs>
Я бы хотела сказать, вот зачем вот эта китайская стена, китайский мур?
Так,
Для чого він? Для того, щоб не щоб вороги не проникли, а щоб жителі не збіжали.
мешканці не втекли. Але це, дивися, це китайська велика стіна, і це про Китай ми говорили на минулому році, а сьогодні ми говоримо про Японію. Ой, ну, але дякую за те, що нам повідомила. Так, Яся, будь ласка. Яся.
Ще я знаю, що в Японії є такий вид боротьби, як сумо.
Так, до речі, воно там зародилося взагалі, ця історія, да, от сумо зародилася там. Так, Маша Гончарова.
Ну, я знаю, что в Японии был создан первый ноутбук и эмодзи. Кстати, у меня ноутбук японский.
Так, це те, що я казала, японці вклали в технології, вони не тільки придумали і ноутбуки, а багато іншої техніки.
Sony.
І майже, до речі, багато дуже техніки, яку ми користуємося, зроблено саме там. І машини в тому числі. Так, Марко.
Так, Марк, включи мікрофон.
У Японії винайшли карате.
Так, і сумо, і карате – це все абсолютно вірно. Молодці. Артем також написав в діалозі, що Токіо саме велике місто за кількістю населення на землі. Дякую за такий коментар. Каріна Колісніченко.
А можна я розкажу про Китай? Ми тоді не розказали, просто я не Китай на Китайська Народна Республіка КНР, яка
КНДР, да, скорочено. Китайська Народна Республіка скорочується. Так.
володіє материковим Китаєм, містами Гонконг та Макао.
Добре. Але сьогодні не про Китай. Добре, давайте по темі уроку. Я не знаю, скільки коментарів. Так, у нас вже урок має завершуватися. Тоді давайте так. Свої цікаві факти пишіть в коментарях. От, і під нашим постом. Я оберу три найкращих і цікавих факти, які я не чула і не знаю. От, і виділю вас на наступному уроці. Добре? От. Тому, будь ласка, запам'ятайте свої цікаві факти, про які сьогодні не лунали на уроці, і пишіть в телеграмі їх, будь ласка. Так, я буду чекати дуже сильно на ваші відповіді. Так, і дуже гарне питання прозвучало, не прозвучало, а написано у нас в коментарях, які ж національна валюта у Японії, так? Які ж гроші у Японії водяться? Можливо, хтось знає? Так, зараз дивлюся ручки, хто підняв.
Давайте опустимо ручки, залишимо лише ті, хто знає національну валюту Японії, щоб ми побачили, хто знає, а ви свої факти напишіть, будь ласка, поділіться в коментарях.
Так, Вероніка тягне руку. Вероніка, будь ласка.
А я вчу японську.
Прикольно. А яка офіційна валюта Японії? Ну, валюта називається, якщо не знаєте, єна. От, я зараз покажу вам пару картинок, як вона виглядає. Дякую за те, що наштовхнули на цей момент. Я, до речі, включу цю інформацію в нашу презентацію. От, дивіться, це валюта єна, така японська. Так вона виглядає.
Так, я тоді дякую всім за урок. Чекаю на ваші цікаві факти. Всі перечитувати, обирати найцікавіші, найоригінальніші. Але головне, щоб були вони правдиві, добре? Всім дякую за урок і до побачення!
Пані Дар'ї, вам дуже дякуємо за цікаву екскурсію, за таку мандрівку. Діти, всім гарного дня, до наступних ефірів. А всі-всі факти напишіть, будь ласка, зараз в коментарях. Ми зараз з пані Дар'єю все перечитаємо. Всім гарного дня!